Цікаве мотивування, мої хороші, прочитала я. Я дозволяю бути собі не ідеальною. Я дозволяю собі щось не встигати. Я дозволяю собі щось не знати. Я дозволяю собі кудись не вспівати. Але я хочу це з часом наздогнати. Знаєте, багато чого приходить, от ми не вспіваємо кудись, ми нервуємося, ми здобуваємо нову професію, нову роботу, нове навчання, або ми приїжджаємо в нове місто, в нову країну, і ми переживаємо, що ми не встигаємо вивчити мову, вивчити матеріали, вивчити оточення. Не переживайте. З часом, якщо ви сильно цього захочете, ви дуже швидко можете це все наздогнати. Головне, не нервуйте, не переживайте, тому що наша психологія полягає в тому, що що ми собі даємо який сигнал в головний мозок, так він, в принципі, нам і розподіляє наші, нашу буденну, якби буденне планування, нашу роботу. Да, я не встигла сьогодні це зробити, але я його запланувала і я його планую виконати в найближчий час, в найближчі дні, в найближчий тиждень. Тому що зараз я розпереживаюся, що все, я не встигла, в мене нічого не вийде, воно й не вийде. Бо я вже дала собі сигнал, що воно все одно не вийде, який смисл його робити? Тому дозволяйте бути собі не ідеальними. Ми живемо, ми самі звичайні. Ми просто звичайні. І е, те, що я сьогодні не встигла, я спробую його завтра закінчити. Е, для всіх людей ми й не будемо ідеальні, тому що кожна людина, вона індивідуальна. Е, в неї є якісь недоліки, в неї є щось хороше, щось прекрасне, щось некрасиве. В кожного із нас є ці недоліки, дуже багато. Але дозвольте собі бути просто не ідеальними. Не вспіли? Успієте. Головне, давайте сигнал, що я це хочу виконати, я хочу це вивчити, я хочу це зробити, я хочу це здобути. І у вас обов'язково все вийде. Я у вас вірю. Ваша Катруся. Така я.